Мала зала Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів у передчутті свята. За декілька хвилин тут заграють музики і поллється неповторний спів народного хору «Славутич». Йому б велику сцену для виступу у 55-річний ювілей. Однак реалії сьогодення змушують колектив тулитися тут, адже це приміщення ще є укриттям. Учасниця солістка хору Уляна Гнатенко цього вечора мала би бути разом із артистами на сцені, але за станом здоров'я наразі лише як глядачка. Та серце її колотиться від хвилювання.
Я це люблю. Я буду всіми фібрами душі своєї отам разом із артистами, разом із оркестрантами, того, що я готувалась до цього концерту. І ось так люблю, люблю пісню, люблю це життя. Ще хочеться трошки поспівати, коли дасть мені Бог трошки сили і здоров'я. Я сьогодні бажаю особливо Григорію Дмитрійовичу, керівнику оркестру і хору, витримки. Я знаю, як він хвилювався ось за цією підготовкою, як із-за хвороби багато людей не могли ходити на репетиції. Все це, знаєте, було на нервах. Ну, я думаю, що сьогодні вони виправдають. А Григорій Дмитрович, він зробив. Зробив те, що хотів, він зробив. Я йому бажаю великого успіху і сьогодні гарного настрою усім тим, що на сцені, усім людям, ті, що сидітимуть у залі. Я думаю, вони не пожаліють.
Поступово зала заповнюється глядачами. Серед них члени родин самодіяльних артистів, друзі, учасники хору, які з певних причин вже не відвідують його заняття, а також містяни, поціновувачі української пісні. А за лаштунками підготовча метушня. Втім, це на перший погляд тут хаос. Треба віддати належне артистам. За стільки років сценічного життя кожен із них знає, чим і як зайняти себе перед концертом. Ведуча повторює текст сценарію, хтось чіпляє на кулісу програмку, щоб не пропустити свій виступ, оглядають на колегах і на собі костюми і прикраси, аби все було красиво. Пані Тетяна та пані Віра також ретельно налаштовуються на виступ.
Це і відповідальність, і радість, стільки років колективу. А ми ще тут співаємо і сподіваємося, що ще далі будемо співати.
Тож, звісно.
Обов'язково.
Ми дуже раді, що ми таки, це у нас 55 років, ми давно вже ходимо, у нас вже є такі, як старожили. Вірочка давно ходить, я вже 44 роки ходжу на хор. Тут у мене народилася родина, тут у мене народилася дитина, і вже від дитини є внуки у мене. Так що, дякувати Богу, все дуже добре.
Вірочка, в одному із інтерв'ю я нещодавно передивлялася там ретро, і ви казали про колектив Славутич.
Про книгу.
Так.
Віро, скажіть, а що для вас хор Славутич?
Ви знаєте, коли я була дитиною і брала в руки цікаву книжку, мені обов'язково хотілося заглянути на останню сторінку, чим же вона закінчиться. Так от для мене Славутич вже багато років – це відкрита книга. Тільки я не хочу заглядати у кінець, на останні сторінки. Я хочу читати цю книгу усе ж своє життя.
Саме дивне те, що це почуття залишається в тому ж стані. Мій душевний стан на тому ж рівні. Я не кажу, що на рівні молодості, але в естетичному плані моя душа там. І я цю книжку, мені здається, що я її ще не дочитала. І не заглядаю в кінець ні в якому разі.
Скільки років ви вже?
43.
Поряд із дівчатами соромиться і ховається від телекамери ще одна учасниця хору – Людмила Погорєлова. 43 роки на сцені. Як це воно? Які відчуття сьогодні у вас?
А як завжди.
Як?
Як заяць.
Наче заєць, трохи лячно, хвилююся дуже.
Але я вірю, що ви йдете на сцену і все...
Все.
Все тоді, все забувається.
У вас є найулюбленіша пісня, яку виконував за ці 43 роки хор і ви виконували?
Да, да. Вот Чураивна, вот последняя песня.
Остання пісня, яку ми вивчили, дуже подобається. Душевна вона така. Мені подобаються душевні пісні, де можна висловити емоції.
Серед артистів бачимо колоритного парубка. Олексій Ільченко співає у народному хорі «Славутич» третій рік.
Улюблена пісня – це «Реве та стогне Дніпр широкий», якщо брати колективу. А якщо моє таке особисте, то це «Ой, чий то кінь стоїть».
Теж
Ну, це, да, це взагалі, як би так сказати, моє.
Ви її співаєте?
Ну, на концерті ні, а в житті – да.
А можете зараз хоча б потихеньку, трішечки, хоча б дві строчечки?
Коня?
Да.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Який же хор без музичного супроводу? Хоча наразі й такі вже існують. Понад 30 років грає у Народному оркестрі народних інструментів «Барви» і супроводжує колектив хору Анатолій Шокало.
І по місту виступи, і по цехам їздили, і у братніх республіках, і за кордоном, і далеко за кордоном. Було всякого. Їздили, виступали, приймали завжди хорошо, а все від того, що колектив аматорський, але рівень виконання професійний. Працюють добряче над кожним твором. І тому сьогодні послухайте настоящий пів, настоящу музику.
Ось так під гучні овації розпочався ювілейний концерт народного хору «Славутич». Привітати колектив із 55-річчям завітав начальник відділу культури, спорту і туризму Анатолій Головня.
Доброго вечора, шановні добродії. Дозвольте мені виконати почесну місію від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова, привітати цими квітами, подарувати сертифікат на 20 тисяч гривнів і найщиріші вітальні слова з нагоди ювілейного 55-річного ювілею нашого всіми любимого народного самодіяльного хору «Славутич».
Знаєте, відверто кажучи, ця атмосфера, яка сьогодні тут є в залі, вона така трохи незвичайна, тому що самодіяльність – це те коріння, яке нам з мамою, з піснею, з музикою, і костюми, і пісня як така, це наш код український. Тому, знаєте, ця атмосфера, яка сьогодні відбувається тут, вона для мене, як для людини, який також має відношення до мистецтва, я дуже відчуваю залу і відчуваю цей великий контакт любові до цих людей. І хочу нам всім сьогодні побажати класного концерту, побажати всім учасникам хору «Славутич» міцного здоров'я, натхнення, подякувати їм за те, що вони роблять таку велику роботу, зберігають наш український код. І сьогодні ми з вами вкотре насолодимося цими хвилинами. Зі святом вас, дорогі друзі!
Дмитрію Геннадійовичу велике дякую. У нього саме гарне місце на Україні.
Просто концертом цей захід не варто називати. Творчі працівники Палацу культури разом із колективом-ювіляром створили добру родинну атмосферу зі спогадами історії створення хору «Славутич» і розповіддю про його сьогодення. Засновником і першим керівником колективу 1970 року став Арнольд Нізола, а першою залою для репетицій – бібліотека у гуртожитку. Вже за 7 років колективу присвоєно почесне звання «Народний». Від 1978 року хор очолював Василь Єпішко. Від 2021-го, як зазначила ведуча концерту, славутчани розпочали нову сторінку свого творчого життя під керівництвом Григорія Чабанова, який багато років є ще й керівником Народного оркестру народних інструментів «Барви». На жаль, сьогодення, зумовлене повномасштабною війною, не дає можливості на повні груди зануритися у творчість і щодня нагадує про жахіття й жертви. Серед тих, хто вважається зниклим безвісти на полі бою, й учасник хору Геннадій Кириченко. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на війні. Не стримати сліз, коли хор виконував українську пісню «Реквієм», створену ще у 60-ті роки минулого століття, яка є болем сьогодні.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом, та й заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а
У репертуарі народного хору «Славутич» розмаїття українських народних пісень, творів українських поетів і композиторів, що торкаються душі людської. Сумні, веселі й жартівливі. Чоловіча група хору зачарувала своїм співом усіх глядачів. Хоч і небагато чоловіків у колективі, але ж які голосисті!
Зволуна за лугом гине.
Аура в залі і на сцені панувала неймовірна. І сльози, і сміх, і підспівування, і навіть підтанцьовування колективу «Молодички», що так хвацько відбивали підборами і запалювали глядачів. А самі хористи, як сказала одна із глядачок після концерту, кайфували на сцені. До речі, наймолодшій учасниці 30 років, найстаршій – 80.
Що я можу сказати? Тільки вау! Запалили! І посміялися, і гарний настрій створили. Десь, знаєте, затронули такі, коли співали степом, скажу одразу, сльози на очах, я думаю, всі мене підтримають, це було до мурашок, як кажуть. Як завжди, душевно, від усього серця, як ви це робите усі 55 років. Я вітаю вас зі святом. Навіть не знаю, як мені так... О, керівник. <laughs> Вітаю вас зі святом і від імені адміністрації, я думаю, що від всіх керівників, від творчого складу Палацу культури ми висловлюємо вам щиру вдячність за вагомий внесок у розвиток та популяризацію української пісенної спадщини, наснагу та завзятість, неповторні виступи, високий професіоналізм, щире служіння сцени, активну діяльність, відданість творчості, любов до української пісні та з нагоди 55-ї річниці колективу. Бажаємо вам нових досягнень, натхнення та вдячних слухачів. Нехай ваша пісня і надалі дзвінко лунає, прославляючи наш рідний край. З ювілеєм вас, шановні!
Лунало ще багато чудових, гарних і добрих побажань від гостей свята, представників профспілкового комітету Полтавського ГЗК, духовенства, керівників творчих колективів Палацу культури. Сюрпризом став вихід на сцену відомої в місті вокалістки, колишньої солістки хору і фольклорного ансамблю «Берегиня» Галини Селюжицької.
Те годы, когда я работала.
Ті роки, коли я була на тому місці, де зараз ви, це були найкращі роки мого життя.
Я вам кажу, ви всі можете співати. Дорога відкрита. З понеділка в хор. Це не смішно. Ну і ви замітили, що основна робота диригента не мішати. Я нікому сьогодні не мішав. Не стояв, не махав, не ногами, не руками. Як робили, вони так робили. Ну, ви робили правильно все. Молодці. Я вам дякую.
Дякую, дякую всім.
Феєричний і щирий виступ народного хору «Славутич» у свій 55-річний ювілей сподобався і дорослим, і малим.
Дуже подобається колектив. Я отримав масу, масу задоволення, так як сам люблю мистецтво, люблю співати, люблю грати. Стараюсь не пропускати такі дуже добрі, хороші.
Які вони ноти беруть, високі, низькі. Вони дуже гарно співають, я вважаю. Це ж є і музикальний вкус.
Я знала, що все буде відмінно. Я в це свято вірила. Я ні грама, жодної миті не сумнівалася ні в своєму чоловікові, керівникові хору «Славутич» і оркестру «Барви», і в колективі. Тому що вони дуже багато працювали, вони дуже старалися. Знаючи Григорія Дмитровича, який він скрупульозний, розумієте, це людина, яка має абсолютний слух, і який все не так. От йому, щоб досягти якогось звучання, такого, якого йому треба, ну це я не знаю, що треба зробити. Але ж люди сьогодні звучали прекрасно, він ото там сердиться, свариться, там щось не так, там щось не доробили. А я сама собі думаю, та все буде прекрасно, бо я знаю, що все буде прекрасно. За стільки років творчої роботи і понад 40 років роботи в цьому палаці, ну, я думаю, що і він, і колектив досягли високих, високих висот, скажімо, тавтології, вибачте, да. Так, але я вважаю, що прекрасний колектив.
Ну що, можна вже видихнути?
Можна. Я вже видихнув, вже, можу сказати, майже захід удався.
Чому майже?
Ну, є ще деякі маленькі відходи після заходів, все одно розборки будуть, ви знаєте. Воно хорошо, хорошо, ну. А так, звісно, я ще перед концертом замітив, що воно должно получитися в мене. Народ собереться. Хоча лінивий, ви ж бачите, вони можуть забувати аж, аж бігом, так як треба. Ну, видихнув ще раз.
На початку репортажу я говорила про малу залу для такого великого колективу. А можливо, й треба такі концерти проводити камерно, коли глядач і артист поруч, і кожен із них щирий у своїх почуттях і емоціях. Многая літа Славутичу, многая літа!